Вітаю, Україно! Борися до кінця за мирне чисте небо та вільне краще майбуття. Доброго квітневого раночку, малята! Дітки, а я бачу, що у вас настрій хороший, оченята у всіх сяють, ніхто не сумує. А що може нам покращити настрій? Посмішки, так, добрі вчинки, лагідні слова, гарна погода, прихід весни. Дітки, до вас я сьогодні ранком поспішала і знайшла ось цей гарний кошик. Кошик цей незвичайний. У ньому сховалися загадки. Нам з вами потрібно відгадати ці загадки. А загадає вам ці загадки наш гість. Це Маша з мультику. Ось вона вже біжить до нас, поспішає.
Біжу, біжу.
Доброго раночку, Машуню!
Доброго раночку і вам, і діткам. Готові загадки відгадувати?
Так, наші дітки вже готові. Тож давай скоріше розпочинай.
А ось і загадки, слухайте уважно. Взимку спить, влітку шумить, навесні прокинеться, сонечком обніметься та зелені шати нумо приміряти. Що це? Це дерево. Слідуюча моя загадка. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина, як весна дарує сік, п'ємо радо цілий рік. Що це? Звичайно, це берізонька. Як прийде весна в садочок, до лиця їй білий віночок. Ну, а восени цій кралі приглянулися коралі. Це, звичайно, кущ калини. З жолудя він проростає, в кроні сил чимало має. Кабани плоди смакують, люди міць його цінують. Що це за дерево? Це могутній дуб. Що за дерево, чий цвіт пахне медом на весь світ? Це липа. Поспішає до оселі в новорічні дні веселі. Що це за дерево?
Це ялинка. І ви, малята, молодці.
Дітки, Машо, а про що ж були ці загадки?
Ці загадки були про дерева та кущі.
Машо, а що ми називаємо лісом? Розкажи нам.
Там багато росте дерев. Це місце, де багато дерев.
Так, правильно. Таке місце називається в Україні ліс, гай. У них росте багато різних дерев та кущів.
Це я теж знаю.
Ту частину, з якої починається ліс, називають підлісок. Повторіть, дітки, це слово. Підлісок. Чим далі ми будемо рухатися в ліс, тим густішим він стає. І це називається слово гущавина. Повторіть. Гущавина. А якщо зовсім потрапити в непроходний ліс, це називається хащі. Повторимо разом. Хащі. Повторимо ще раз, діти, нові слова, які ми сьогодні почули. Підлісок, гущавина, хаща. А хто з вас, діти, був у лісі? Ви, мабуть, там бачили багато різноманітних дерев. Як саме називається цей ліс? Підкажи нам, Маша.
Цей ліс називається змішаний.
Так, ти молодець. Зараз я вам, малята, пропоную пограти в гру. Складемо речення. Розгляньте картинку, та ми, малята, зараз складемо з вами речення. Зайчик сидить. Де зайчик сидить, якщо крапочка під квадратиком? Зайчик сидить під кущем. Ось наше перше речення. Друге речення. Жучок сонечко сидить під листочком. Дітки, зверніть увагу, що допоміжні картинки можуть змінюватися. Давайте розглянемо. У нас тут намальований будиночок, тобто домівка. Спробуємо скласти речення. Сова живе в дуплі. Слідуюча схема речення. Бджілка летить над квіткою. Собака лежить під автомобілем. Родина їде на море. Овочі ростуть на городі. Кінь стоїть біля паркану. Малята, речення за наступною схемою складіть самостійно.
Ви молодці, малята, все зробили вірно. Речення ми вже з вами склали. Маша і ви, дітки, молодці. А ви знаєте, що ж дерева живі істоти? Що вони вміють робити? Ти, Машуню, знаєш?
Знаю, знаю, дерева живуть, дихають, чистять повітря.
А що роблять листочки дерев? Ти теж, Машо, знаєш? Розкажи нам.
Листочки шумлять, шурхотять, шелестять. Повторіть, дітки, ці слова. Шумлять, шурхотять, шелестять.
Уявіть, дітки, що ми у лісі. А який запах ви відчуваєте? Він лісовий, сирий, запашний, свіжий. А ще чим, Маша, пахне в лісі?
В лісі пахне грибами, корою, листям, а повітря завжди чисте, тому що дерева його очищують.
Так, дерева дають нам чисте повітря.
Здається мені, що діти вже засиділись, а не час нам порухатися.
Так, тож стаємо на веселу руханку.
Розпочинаємо фізхвилинку.
Ну що, ми з вами, малята, відпочили, тож продовжуємо. А скажіть мені, будь ласка, як ви розумієте слово темнолистий? З яких слів воно утворилося? Так, Машо, підказуй нам, підказуй.
Я знаю і діткам підкажу. Темний і листя.
Ну, Машуню, ти молодець. А зараз спробуємо утворити нове слово зі слів світлий та листя. Що ти нам скажеш, Машо?
Це слово світлолистий. А ви скажіть, яке це слово? Густий і листя.
Це слово дітки теж знають. Слово густолистий. Як гарно із двох слів ми складали одне довге слово. І ми з вами молодці.
Мені сподобалось.
І знову ми, Машуню, разом з дітками пограємо в гру. Знову ми складемо речення за допомогою графосмужок.
Готові? Поїхали. Давайте спробуємо скласти перше речення за першою картинкою, там, де намальований зайчик. Зайчик змінює сіру шубку. Наступне речення спробуйте скласти самостійно. З барлоги вийшов ведмідь. Рухаємось далі. Хлопчик любить дивитися на підсніжники. Наступне речення спробуємо. З теплих країв повертаються лелеки. Добре. Наступне спробуйте скласти речення. Хлопчик пускає кораблики по воді. Наступне речення. На гілках виросли листочки. Далі розгляньте картинку та складаємо речення. Діти радіють сонечку. Молодці. Наступне. Бабуся посіяла моркву. Добре. І ось знову з'явились нові картинки. Складаємо речення.
Пташки співають пісні. Весною птахи радіють і співають дуже голосно. І наступна картинка. Сніг тане та перетворюється на воду. Саме весною так і відбувається. Молодці, ви справились з завданням. Дякую вам.
Малята, погляньте, що у мене лежить на столі. Це пластилін. Зараз ми з вами ще й поліпимо. Зробимо цікаву роботу. Але для цього нам потрібне не лише пластилін, а ще й дощечка, стека. Нам потрібен сьогодні білий картон, жовтий та рожевий папір, клей, ножиці та наш помічник – це фломастер сьогодні буде. Тож зараз ми з вами підготуємо пальчики. Пальчикова гімнастика. Пальчикова гімнастика – лісові дерева. В лісі є дерев багато. Їх згадаємо, малята. Дуб, ялинка і сосна, ще й берізка і вільха, клен і липа, горобина та каштан і яворина. Про дерева дбати звик, ліс обходить лісовик. Молодці, малята! І пальчики розім'яли, і дерева лісові назвали. Розпочинаємо нашу роботу. З жовтого кольору вирізаємо великий круг. Ось такий кружечок я вже вирізала з жовтого кольору. Зараз ми будемо працювати з рожевим кольором. Ми будемо вирізати шпаківні. Ось такі три шпаківні я вирізала. Зверніть увагу, малята, які вони в мене за розміром. Вони однакові. І починаємо наклеювати. Беремо наш картон білого кольору і посерединці приклеїмо наш жовтий круг. І продовжуємо далі. Викладаємо ось так наші будиночки шпаківні та наклеюємо. Коли ми вже з вами наклеїли наші шпаківні, ми намалюємо гілку дерева. Ми сьогодні з вами розмовляли про дерева, так. А весною дерева, малята, що роблять? Прокидаються. За допомогою коричневого нашого фломастера намалюємо ось таку гілочку дерева. Так.
Для роботи ми беремо сьогодні пластилін сірого та зеленого кольору. Сірий пластилін ми ділимо на три невеличких шматочка. І розкочуємо ось такі три жгутики. І з вами зараз їх будемо кріпити на дах нашої шпаківні. Ось так. Пластилін м'якенький, гарненький. Притискаємо пальчиком. Зайвий відрізаємо стекою. Ось так. І так робимо три наших даха шпаківні. Із таких маленьких кульок ми зробимо вхід для наших птахів. Ось так. Ми беремо пластилін зеленого кольору і будемо катати маленькі-маленькі кульки. Це будуть бруньки, а в бруньках живе листочок. Тож починаємо відчіпувати і катати. Ось коли ми вже накатали наші ось такі кульки, бруньки, так, малята, ми їх починаємо прикріпляти. Ось так трішечки притискаємо пальчиками. Вони у нас і більші, і менші. Ось погляньте, як це гарно. Наші листочки вже ось-ось прокинуться. І ось в мене вже залишився остання кулька зеленого кольору, наша брунька. Я її ось сюди прикріплюю. І погляньте, яка гарна робота у нас сьогодні з вами, малята, вийшла.
Бачу, що у малят вже втомилися оченята. Тож зараз ми зробимо зорову гімнастику. Це обов'язково.
Ось і закінчується наша зустріч. Багато цікавого дізналися про ліс, дерева. Ознайомилися з новими словами. Гарно та спритно складали речення. А які ж гарні роботи з пластиліну. Маша, дякую, що ти сьогодні до нас завітала.
Мені дуже з вами сподобалось.
До побачення, Машу! І вам кажу, малята, до нової зустрічі, до побачення. Чекаю ваші роботи.